Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Давно це було, коли ще по степах гуляв вітер вільний, коли сонце пестило широкі лани, а ріки співали свою колискову древнім дубам. У маленькому козацькому селі, що загубилося серед безкраїх просторів України, народилася дівчинка Оленка. Вона зросла серед розмов про славних предків, які боронили рідну землю від чужинців, і вбирала в себе любов до батьківщини, мов весняна квітка напувається росою. З дитинства Оленка була незвичайною. Якось, коли їй виповнилось 7 років, старий сивий дід Семен, найстаріший козак у селі, мовив.
У цій дитині сила землі нашої. Бережіть її, бо вона ще прославить Україну.
Мати Оленки, лагідна й турботлива жінка, лиш усміхалася, думаючи, що то лише казки діда. Але згодом і сама почала помічати, що дочка не така, як інші. Вона розуміла мову вітру, могла розмовляти з конями, а її руки, здавалося, лікували будь-яку рану. Одного разу, коли Оленці було 15, на село напали загарбники. Це були чужинці з півночі, що прагнули підкорити волелюбний народ. Вони палили хати, забирали худобу, а людей гнали в неволю. Козаки мужньо боролися, та ворогів було надто багато. Оленка, схопивши шаблю покійного батька, вибігла на двір. Її серце билося в такт рідній землі, і вона відчула, як сила наповнює її тіло. «Україно, дай мені сили!» – прошепотіла вона. У ту ж мить небо затремтіло, і перед нею з'явився величний дух, високий, немов сама гора, а його очі світилися, як блискавки в бурю. Це був дух українських земель.
Дитино моя,
Промовив він.
ти обрана, я дарую тобі силу наших предків. Ти станеш захисницею, бо твоя кров – то кров степу, лісів і річок.
Дух торкнувся Оленчиної голови, і вона відчула, як у її жилах закипіла могутня сила. Взявши шаблю, вона кинулася в бій. Її рухи були легкі, немов вітер, а удари швидкі та невблаганні, мов блискавка. Побачивши її силу, козаки піднялися духом, і разом вони прогнали ворога з рідної землі. Після перемоги дух українських земель знову з'явився перед Оленкою.
Це лише початок, дитя моє. Ще не раз на твою землю прийдуть загарбники. Ти маєш бути готова.
Я ніколи не дам ворогу топтати мою землю, урочисто мовила Оленка. Дух посміхнувся і простягнув їй золотий оберіг у вигляді соняшника.
Це не просто квітка, це символ нашої країни, символ надії, стійкості та тепла.
З того дня Оленка стала справжньою захисницею. Вона навчалася у старих козаків бойової майстерності, опановувала таємниці природи й кожної ночі вдосконалювала свої вміння. Минали роки, і ось, коли Оленці виповнилося 20, знову насунула навала. Цього разу вороги були ще лютіші, вони прийшли зі сходу, прагнули знищити все українське. Їх було багато, вони сунули, мов чорна хмара, несучи страх і смерть. Оленка знала, що це буде найважчий бій у її житті. Зібравши козаків, вона звернулася до них. Ми не маємо права програти за наші степи, за наші ліси, за наші родини. Україна не для рабів! Козаки вигукнули в один голос і стали до бою. Оленка йшла попереду, в її руках світилася шабля. Її рухи були невловимі, її удари смертельні. Вона знищувала ворогів одного за одним, а коли сили почали зраджувати, вона відчула, як земля під її ногами дає їй нову міць. Битва тривала 3 дні. Земля здригалася від кінських копит, повітря наповнилося пилом і гнівом. Ворог був сильний, але не міг зрівнятися з силою тих, хто боровся за свою батьківщину. На четвертий день Оленка зустрілася з головним загарбником, велетнем у чорних обладунках. Його меч був величезним, а очі холодними, мов лід.
Здавайся, дівко!
Проривів він. Ніколи, відповіла Оленка і кинулась в атаку. Їхня битва тривала довго, ворог був сильний, але Оленка пам'ятала слова духа.
Твоя кров то кров степу, лісів і річок.
І вона билася, поки не завдала вирішального удару. Чорний велетень впав, а разом із ним почала відступати вся його армія. Українська земля здригнулася, ніби звільняючись від чужого ярма. Коли битва скінчилася, дух українських земель знову з'явився перед Оленкою.
Ти врятувала рідну землю, доню, ти її вічний захисник.
З цими словами він підняв її на вершину високого пагорба, де золотилося поле соняшників. Там вона залишилася жити, пильнуючи за рідною землею, аби жодний ворог більше не зміг ступити на неї. Кажуть, що й нині, коли ворог наближається до України, можна почути голос Оленки у вітрі: «Моя земля ніколи не буде в кайданах».
І кожен українець відчуває, як сила прадавнього духа наповнює його серце. Минуло багато років відтоді, як козачка Оленка захистила рідну землю від загарбників. Україна знову дихала вільно, колосилися пшеничні поля, а в гаях дзвеніли пісні про козацьку славу. Одного вечора, коли сонце опускалося за обрій, вкриваючи землю золотистим світлом, до Оленки знову прийшов дух українських земель.
Доню моя, ти стала легендою, але твоя місія ще не завершена.
Мовив він. Що ще я повинна зробити? Спитала вона, дивлячись у його сяючі очі.
Україні потрібні її символи. Ти маєш знайти знаки, які назавжди будуть уособлювати силу, свободу й дух цього народу. Лише так наша земля завжди пам'ятатиме свою силу.
Оленка схилила голову й прийняла нове завдання. Наступного ранку вона вирушила у далеку путь. Дух землі вказав їй дорогу у глибину прадавніх лісів, де зберігалися таємниці предків. Її шлях пролягав через високі гори, густі ліси й безкрайні степи. Вона зустрічала духів давніх козаків, які розповідали їй історії про боротьбу і славу. Одного разу вона дійшла до великого дуба, старшого за всі інші дерева. Він мовив до неї.
Ти шукаєш символи, що будуть жити вічно. Доторкнися до землі, прислухайся до її серця.
Оленка впала на коліна, поклала руки на землю і відчула вібрацію, що йшла з глибини століть. Перед її очима промайнули картини. Князі, що боролися за Київську Русь, козаки, що боронили свободу степів, і люди, які ніколи не скорялися загарбникам. Раптом у повітрі з'явився вогняний знак – тризуб. Він світився золотом, і його силует нагадував політ сокола.
Це знак влади, свободи і мудрості.
Прошепотів дуб.
Він народився в серцях предків і має жити вічно.
Оленка зрозуміла, що це перший символ України. Вона викарбувала його на камені біля дуба, щоб люди завжди могли знайти його, якщо втратять шлях. З тризубом у серці Оленка продовжила свій шлях. Дух землі привів її до високої гори, звідки відкривався краєвид на всю Україну. Тут вона побачила два кольори, які запалили її душу. Синє небо безмежне, як воля, золоті пшеничні поля, багатство і щедрість рідної землі. «Це наші кольори!» – вигукнула вона. Саме в цей момент вітер підняв її червоний плащ, і небо відобразило на ньому свої фарби. Вона простягла руки, і тканина змінилася. Верх став синім, а низ золотим. «Це буде наш прапор», – сказала Оленка. І дух українських земель схилив голову.
Ти виконала своє призначення, доню. Тепер Україна має свої символи. Вони захищатимуть її вічно.
Оленка повернулася до свого краю, принесла тризуб і прапор козакам, і відтоді їх почали передавати з покоління в покоління. З тих пір синьо-жовтий стяг завжди майорить над Україною, а тризуб став знаком сили і незалежності. Кажуть, що коли Україна у небезпеці, вітри степів приносять голос Оленки. Україна не скориться, її дух живий. І кожен, хто носить ці символи, відчуває, як крізь нього проходить сила предків.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.